Дзвінки від Байдена з закликом не йти на праймеріз.
We'll need your help in electing Democrats up and down the ticket.
Трамп, який обіймає лікаря-інфекціоніста Фаучі, сенаторка Елізабет Ворен, яка говорить про зміни в голосуванні, та світова криза, якщо переможе Байден.
This morning, an emboldened China invades Taiwan.
Усе це фейкові продукти, згенеровані штучним інтелектом. Подібні фото, відео чи аудіоматеріали в мережі не новина. Але цьогорічна президентська кампанія у США зазнає впливу штучним інтелектом уперше, кажуть експерти.
The problem with all elections, right, is that anything that is fake that comes out at the very end of the election, there's no time.
Проблема з усіма виборами в тому, що якщо фейк буде опублікований напередодні дня виборів, то не буде часу відбиватися від нього.
There was a lot of disinformation about COVID, for instance, and about the COVID vaccine.
Було багато дезінформації про ковід та вакцинації, наприклад.
You had time for the disinformation to be disproved.
Тоді був час, аби це було спростовано. Але з виборами так не працює, бо це відбувається у певний день.
That's not the case in an election.
Тому якщо за 2 дні чи навіть 24 години до виборів хтось опублікує діпфейк чи інший вид дезінформації, буде дуже складно відреагувати на це.
So if 2 days before or even 24 hours before the election, someone puts out a deep fake, it could make the difference between winning and losing.
Це може вплинути на результати.
Особливо це може вплинути на рішення виборців у так званих штатах-гойдалках або тих, де немає чіткої переваги жодної партії, зазначає медіаекспертка Елейн Камарк. А радник з питань свободи слова та адвокат Арі Кон зазначає, що штучний інтелект вплине не так на результати, як на те, як і чому люди голосують.
For instance, if you vote by mail, the bad information that your information is going to be passed on to debt collectors, and that happened in the last election, which is completely false, but dissuaded people from voting by mail.
Наприклад, людям під час останніх виборів казали, що якщо вони голосують поштою, їхня інформація буде передана колекторам, що абсолютно неправда. Але насправді голосування поштою – це добре.
So things that can
Є три головні причини, чому діпфейкові відео та аудіо зараз настільки популярні, каже Ріджул Гупта, керівник компанії, що допомагає Пентагону виявляти діпфейки. Це дешевизна, легкість у створенні та правдоподібність.
So the first step is to take a sample, a real sample of someone's voice, put that into a deepfake voice AI algorithm, and generate the script, right?
Перший крок – взяти фрагмент людського голосу, покласти його на голосовий алгоритм Deepfake ШІ і створити сценарій.
That process takes maybe 5 minutes.
Цей процес займає, можливо, 5 хвилин. Дуже-дуже швидко, правда?
Very, very quick, right? Once you have that voice sample, the deepfake voice sample overlaid on top of a video, you then run it through lip reanimation.
Цей голосовий фрагмент накладається на відео, яке опрацьовують завдяки губній реанімації Deepfake ШІ.
So anyone with maybe a year's worth of programming experience at that point could upload their video to a Linux server, check out this GitHub repo, run the code, and then generate the lip reanimation component in maybe another 10 minutes.
Кожен з роками досвіду у програмуванні може створити спеціальний для цього компонент ще за 10 хвилин. Тому це займає близько 15 хвилин створити 60-секундне діпфейкове відео з синхронізацією губів.
Фінансова сторона. Скільки це коштує?
Deepfake voice AI is largely free.
Є багато безкоштовних онлайн-сервісів. Якщо ви хочете заплатити за якість, то 30-секундний аудіокліп, можливо, обійдеться в 2 центи.
There are many free services online. If you want to pay for some of the better ones, a 30-second audio clip is maybe 2 Cents.
Настільки дешево.
Настільки дешево.
Right? Using these online,
Знову ж таки, це за платний високоякісний преміум сервіс.
Те саме стосується й відео. Його ціна буде близько 10 центів за 30 секунд. Найбільша ж небезпека, кажуть експерти, походить від інших країн, яким тепер стало ще легше впливати на американські вибори. Від яких країн слід цього очікувати найбільше?
Головні актори – це Росія та Китай.
Especially as they are
Китай також особливо. Він зараз намагається вийти вперед у гонці озброєнь зі штучним інтелектом.
You're going to have deep
Ви побачите діпфейки, створені в Росії, створені в Китаї, створені в Північній Кореї.
The way you'll detect is there'll be
Як це можна буде визначити? Це може бути неоковирна граматика. Або вони намагатимуться використати американський сленг, але в неправильний спосіб.
Use it in the wrong way.
Але багато просунутих мереж дезінформації подають частину дезінформації американцеві, і цей американець передасть це далі, використовуючи власну інтерпретацію цього. Таким чином, виявити стає важче.
Що більше, відео з інших країн складніше регулювати й на правовому рівні, зазначають експерти.
They're not going to follow our
Вони не будуть слідувати нашим законам, і вони не повинні.
Щоправда, й законів як таких немає й у самих Сполучених Штатах. Так, деякі AI-компанії обіцяли Білому дому публікувати свої відео з водяним знаком. А представники Конгресу зверталися до Мети, аби знайти шляхи правового регулювання. Та поки без успіху. І навряд чи щось з цього вийде під час цьогорічних президентських перегонів. Адвокат Арі Кон сумнівається, що закон, який регулює діпфейки, може бути ухвалений до дня голосування у США.
It's very, very difficult.
У Сполучених Штатах важко регулювати політичні висловлювання. Перша поправка дуже сильно захищає політичні промови. І це з поважних причин, бо ми не хочемо, щоб уряд, який при владі, впливав на вибори.
Already in power.
І ще одна причина, чому це важко, полягає у наступному. Важко відокремити неправдиву інформацію від просто думки чи характеристики, з якою ми можемо не погодитися. Особливо у політиці люди знаходять усілякі речі переконливими.
Як же тоді розпізнати діпфейки? Ріджул Гупта у своїй компанії використовує кілька етапів перевірки, зокрема вивчення метаданих. А звичайним користувачам він рекомендує звернути увагу на наступне.
It will be very, very difficult for
Дуже складно зробити завдяки діпфейку справжні чи сильні емоції. Є різні типи діпфейку для голосу. Під час дзвінка нібито від Байдена був використаний процес вокального синтезу, і в результаті він звучить дуже одноманітно і монотонно.
That the
Кожна літера, кожне звернення голосу людини, створеного ШІ, має тривалість 0,125 секунди. Але в мові людини ви можете мати темпи, відмінні від цього. Тому, якщо ми бачимо голос тривалістю кожної літери в 0,125 секунди чи 0,375 секунд, це діпфейк. Також складно зробити резолюцію відео високої здатності на голосі чи обличчі. Якщо якість аудіо погана, це підказка, що це могло бути згенеровано штучним інтелектом. Це може звучати очевидно, але просто пошукайте водяні знаки на відео.
Can again filter out a lot.
Якщо ви розмовляєте з кимось по відеодзвінку і припускаєте, що це діпфейк, попросіть людину покрутитись навколо свого стільця. Якщо вона цього не зробить, це може бути діпфейк.
So why? Чому?
Well, the way deepfake AI works.
Штучний інтелект для діпфейків відстежує оригінальне обличчя на екрані, вирізає і вставляє його в діпфейк.
Deepfakes that face and then puts it back in. That facial tracking algorithm
Тож в момент, коли людина повертається спиною до камери, цей алгоритм відстеження обличчя зникає, і настане переломний момент, коли алгоритм відстеження обличчя дає збій, мерехтить, і ви побачите оригінальну особу.
Moment it will flicker and you will see the original person.
Водночас штучний інтелект та діпфейки можуть бути ще й якими корисними, зокрема й в політиці.
Where you're actually talking
Де ти справді говориш до президента Лінкольна, і він говорить про конституцію.
Constitution.
My fellow Americans.
Мої співвітчизники та кандидати у президенти 2024.
Use generative AI to
Читати певні повідомлення різним частинам громади їхніми рідними мовами, що може змусити цих людей відчувати себе частиною міста, частиною політичного процесу і залучати їх до місцевої політики.
AI також може допомогти краще розуміти аудиторію, патерни її поведінки, створювати точніші президентські кампанії та краще їх аналізувати.
So being able to understand
Можливість зрозуміти, що кожне зображення, опубліковане компанією Байдена, де він одягнений у блакитну сорочку, подобається людям з певної причини. Це лише приклад, я не знаю, чи це правда.
Штучний інтелект, як і багато речей, може приносити як користь, так і шкоду, залежно від використання. З часом з'являтимуться нові методи його регулювання, але водночас виникатимуть і нові технології, що перетворить цей процес на вічні перегони. Тому Ріджул Гупта рекомендує державним установам співпрацювати з технологічними компаніями, аби легше виявляти діпфейки. Ну а звичайним виборцям експерти рекомендують пам'ятати про власну відповідальність та критично ставитися до усього, що опубліковане в мережі. Іванна Підборська, Костянтин Голубчик, Дмитро Савчук, Голос Америки, Вашингтон.